Привіт, малята! Сьогодні ми з вами помандруємо на Північний полюс, адже я північна зірка, а Північний полюс ще називається Арктикою. Північний полюс – це крижана пустеля. Погляньте, яке все біле навкруг, блискучо сліпуче. Тому ця частина землі пофарбована у білий колір на глобусі. А ось так виглядає полюс на фото, зроблене з орбітальної станції, з космічного простору. Океан в цьому місці майже повністю вкритий льодом, товщина якого у деяких місцях досягає висоти триповерхового будинку. На північному полюсі у нічному небі буває північне сяйво. Це природнє явище, яке буває тільки на полюсі, і упродовж цього явища небо переливається різнобарвними вогнями. На північному полюсі холодно упродовж всього року і взимку, і влітку. А як ви гадаєте, невже в царстві льоду та снігу ми зможемо когось зустріти? Давайте відгадайте загадки, щоб пізнати, хто ж живе на північному полюсі. Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід, в кожусі білому завжди, виходжу часто я з води, умію плавати й пірнати, а як його малята звати? Так, це білий ведмідь. Це білий ведмідь. Це найбільша тварина Північного полюсу. Тіло його вкрите білим хутром, тому на снігу його зовсім не видно, лише ніс чорного кольору. Погляньте, як ведмедиці вчать своїх малят приховувати чорний ніс лапкою. Давайте дізнаємось, хто ще живе з білим ведмедем. Він з гелястими рогами та зі стрункими ногами, а на ніжках тих копита. Звір хороший, несердитий, мох жує він цілий день. Це північний олень. Північні олені чудово почуваються серед суворої північної природи. Їх тіло покриває густа й довга шерсть, яка захищає тварину від холоду. А ще північних оленів утримують як домашніх тварин. А найголовніше – це те, що їх використовують як транспорт, тобто запрягають їх в спеціальні сани нарти, а також з їхніх шкур шиють одяг та виготовляють покриття для їх житла – яранги. Наступний мешканець Північного полюсу – невеличкий хижий звір на лисицю схожий. Хто це? Це песець. Насправді ж, ця дивовижна полярна тваринка песець аж ніяк не є родич лисиці. Полярною лисицею його прозвали лише за зовнішню схожість з хитрими лисичками. Довгі муса має, та не кіт.
Бивні є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це, здогадались? Це морж. Ці величезні незграбні тварини живуть переважно біля берегів. Морж має великі та потужні ікла. Вони потрібні йому для того, щоб розкопувати морське дно і таким чином здобувати собі їжу. Велика та не кит, з плавником та не акула. Це косатка, одна з найвідоміших морських тварин у світі через свій розмір та чорно-біле забарвлення. Є на півночі тварина, ласти, голова і спина, в крижаній воді купається, на мороз не ображається, рибу їсть він ось щодень, ластоногий звір – тюлень. Тюлені – відмінні плавці, які можуть довгий час залишатись у воді. Цікава форма тіла дозволяє їм гарно плавати та пірнати, щоб зловити рибу. Біла-біла, як крижинка, але завбільшки з машину. У воді вона живе, рибу ловить і пливе. Це білуха. Ця тварина має білий колір шкіри, тому її і називають білуха. А взагалі це кит. А ще в північних водах мешкає дуже рідкісний кит, який називається нарвал. Його ще називають морський єдиноріг, тому що в нього є величезний ріг на голові. Але це зовсім не ріг, а такий здоровенний зуб. Для чого він виростає у нарвала таким великим, вчені і до цього часу не з'ясували, тому що ці кити дуже рідкісні і вчені просто не мають змоги їх добре вивчити. На півночі живуть і люди, які називаються ескімосами. Вони розводять північних оленів, ловлять рибу, полюють. Пересуваються по льодяній пустелі вони на санях, у які запрягають оленів або їздових собак, лайок. Живуть вони влітку у ярангах, це такі великі намети, вкриті оленячими шкурами. А от узимку ескімоси будують своє житло із великих льодяних цеглин, і називається воно голку. А зараз вправа на увагу. Погляньте на цей малюнок і скажіть, що тут зайве? Так, правильно, це пінгвін, тому що пінгвіни живуть на південному полюсі, в Антарктиці. Як бачите, малята, на північному полюсі, хоча й холодно, але там досить багатий тваринний світ. Там є і риби у воді, і різні тварини у воді, які живуть біля води. Погляньте на цей малюнок, пригадайте, як вони називаються, та намалюйте, будь ласка, того, хто вам найбільше сподобався. А зараз я пропоную вам, щоб найкраще запам'ятати, як називаються тварини Північного полюсу, пограти в гру «Вгадай, чия тінь».
Чия це тінь? Білого ведмедя. Чия це тінь? Північного оленя. Молодці! Чия це тінь? Це тінь коса. Чия це тінь? Це тінь моржа. А ця чия тінь? Правильно, це тінь тюленя. Якій тварині належить ця тінь? Це песець. Молодці, малята, ви всіх впізнали. Ну що, малята, я сподіваюся, що ви сьогодні дізналися багато цікавого про Північний полюс. Чекаю на ваші малюнки, а також до нових зустрічей!